Вітаю всіх! Як енергія Аркану Імператриця будуть впливати на нас 3 травня 2024 року? Загалом це гармонійний день. Всі ситуації повинні приносити радість. Можливо, хтось буде отримувати прибуток, а хтось розпочне творчий проект, відкриє нові перспективи. Сьогодні буде бажання реалізуватися, бути матеріально забезпеченими. Якщо вчора для нас було головним знаходитися між добром і злом, щоб ніщо не переважувало, то сьогодні у нас є вибір між добром і злом. Мета досягається завдяки упорству, наполегливості, зацікавленості і повному зануренню у процес діяльності. Будь-яке відхилення від шляху веде людину до падіння. Тому краще було б обирати добро у всіх життєвих ситуаціях. Якщо ми не вміємо турбуватися про себе, то нам важко буде турбуватися про інших, адже іншим ми можемо дати тільки те, у чому самі маємо надлишок. Треба вчитися любити себе, і ця любов повинна виявлятися через наш духовний розвиток, збагачення внутрішнього світу і, звичайно, матеріального наповнення. А для цього нам потрібно навчитися втілювати наші бажання у реальність, весь час знаходитися у самому процесі, і результат обов'язково проявиться у нашому житті. Тож сьогодні, як і завжди, уникайте того, що понад міру, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім розвивати себе, свій потенціал, миру вам і гарного дня!